Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Помірні дощі та подекуди грози очікуються в Україні на початку тижня. Де саме йтимуть опади? В понеділок, 17 червня. Дощі очікуються у всіх західних областях України без виключення, тобто в цей день промочить всюди. У південно-східних областях можливі грози. Вітер у цей день поривчастий, північно-західний, швидкість 7-12 метрів за секунду. Температура повітря 17 червня. Західні області, температура коливатиметься від 23 до 26 градусів тепла, вночі від 12 до 15 градусів. Північні регіони, температура від 21 до 25 градусів, вночі буде прохолодніше, від 14 до 18 градусів. Східні області, вдень температура повітря очікується від 22 до 26 градусів, вночі від 16 до 20 градусів тепла. Центральна Україна, температура вдень коливатиметься в межах від 24 до 27 градусів, вночі від 15 до 18 градусів. Південні області, вдень температура буде від 25 до 28 градусів, вночі від 17 до 20 градусів тепла. Київ, протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від 17 до 24 градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!